В Україні офіційно дозволили множинне громадянство. Закон ухвалили 18 червня 2025 року. Президент підписав його 15 липня. Закон набирає чинності вже через 6 місяців. Перші заяви очікуються наприкінці 2025 року або вже на початку 2026 року. Хто може мати два громадянства? Це діти, які мають громадянство України та іншої країни одночасно, а також у випадку усиновлення, у шлюбі або коли друге громадянство надається автоматично без подання заяви. А ще громадяни так званих дружніх держав, визначених Кабінетом міністрів, та українці, які отримують їхній паспорт за спрощеною процедурою. А от заборона сувора: ніякого другого громадянства для громадян Росії чи країн-агресорів, не можуть його мати держслужбовці, військові та судді. Якщо ж хтось добровільно візьме паспорт країни-агресора, то українське громадянство він втратить. Звісно, є і умови. Українці з іноземним паспортом мусять подати декларацію про вірність Україні, іноземці ж можуть залишити свій паспорт, якщо їх країна є у списку дружніх. Ну і обов'язково це проходження тесту з мови, історії та Конституції України.